Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Сьогодні будемо прокачувати у RALLY CAR коробку передач на 100%. Ну що, поїхали? Let's go! Так, що? Дивіться, прокачали вже двигун на 100%. Прокачали колеса, бачите, на 100%, турбо на 100%. Хочу ще прокачати коробку передач. Так, ну що, давайте тоді, як завжди. До речі, дивіться, скільки я монет заробив. 2 мільйона 345 тисяч 666 монет. Круто, та 2350 гемів. Так, ну що, давайте тоді, як завжди, натискаємо старт та подивимось, як вона зараз їде. А потім будемо прокачувати коробку передач на 100%. Так, ну що, поїхали, натискаємо старт. Так. Так, шолом злетів з голови. Є, круто. Вподобаєчка залітає, перший. Так, next. Так, perfect start, круто, ідеальний старт. Так, третій. Next. Так, next. Так, є. Так, ну що, давайте тоді будемо прокачувати коробку передач. Так, по 3 рази за один раз. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, є. Натискаємо старт та робимо, як завжди, тест.
Так, слухайте, мені кажуть, круто стало їхати. Капець. Так, ідеальний старт. Дивіться. Це тільки тричі прокачали. А прокачаємо повністю. Так. Є, круто, перший. Next. Так, знову Perfect Start, круто. Так, не підібрав паливо. Так, є. Next. Є перший. Чпуньк, лайк. Так, great. Так, ну що? Знову тричі. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, старт, тест. Так, другий. Next. Так, є ідеальний старт знову. Oh my God. Та капець. Хоча б другий. Так, next. Так, знову ідеальний старт.
Так. Next. Так, на жаль, другий. Так, окей. Так, є. Так, race. Так, коробка передач тричі. 1, 2, 3. Є. Так, натискаємо старт, робимо тест. Так, знову ідеальний старт. Бачили, паливо було біля стелі там. Та капець. Так, третій. Next. Третій. Окей. О, круто. Так, next. Так, натискаємо Race. Так. Все, коробка передач. Останній раз. Чпуньк. О, new look на RALLY CAR Hat. Вау, круто! Дякую. Так, все. Все, дивіться, все по максимуму. Є, моя мрія збулася. Круто, тачка на максимум прокачана. Так, ну що, старт, робимо тест. Так, є перший, круто. Next. Так, другий. Next. Є, перший. Так, натискаємо Great.
Так, круто, дивіться, все прокачано на максимум. Двигун на 100%. Колеса на 100%, турбо на 100% та коробка передач на 100%. Круто! Так, давайте підбірочку подивимось. Дивіться, крила в мене 10 рівень. Оця штука жовтесенька, це 5 рівень. Та оця штука, підкажіть, який цей колір. У коментарі напишіть, будь ласка. На колеса така штука надягається, дивіться. Давайте її теж прокачаємо. Так, чпуньк. Чпуньк. Так, другий рівень. Oh my God, що, тільки за металобрухт? Так, давайте поки що зробимо тест. Подивимось, як воно буде. Так, старт. Так, є перший. Круто. Next. Так, є перший. Next. Знову ідеальний старт. Є перший. Так, все. Натискаємо Great. Так, є. Так, поки що не можу цю скриньку відчинити. Так, давайте подивимось сюди. Ось тут нічого немає. Ось тут щось не працює поки що. На жаль. Бачите? Натискаю нічого. Так, і ось тут теж я їздив.
Так, ну що, до речі, вчора я їздив, заробляв монети та їздив з Юрієм Верещаком. Юрій Vereshchak, передаю тобі привіт. Крута була гонка. Зараз ось тут залишу вам відео, записав, зроблю вам вставочку. Дивіться, ось тут. Так, ну що, ось так поїздив з Верещаком. Передаю ще раз привіт, дякую за гоночку. Що, ось так сьогодні прокачали все на максимум, RALLY CAR. Будемо слідучого разу прокачувати дюн багі, щоб теж було прокачано на максимум. До речі, треба подивитися, хочу прокачати ось цю штуку, але бачите, якщо я зараз її прокачаю, то в мене металобрухт зніметься. Треба подумати, що зробити, тому поки що залишимо ось так. Та будемо вже у слідучому відео прокачувати дюн багі та подумаємо, що робити з RALLY CAR. А тепер, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Hill Climb Racing 2, ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор, жах і ФНАФ. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!